У надвірні відзначили сертифікатами на суму від 800 до 8 тисяч гривень випускників шкіл, які склали національний мультимедійний тест на найвищі бали. Таких учнів у Надвірнянській громаді 14. у нас в громаді діє програма оберовані діти, і згідно цієї програми, ми відзначаємо найкращих також за результатами національного мультипредметного тесту. Тут сьогодні були нагороджені діти на цьому святі, які отримали 190 і більше балів. Є в нас діти, які отримали 200 балів за окремими предметами. Ми ними пишаємося, вони наша гордість. Віталій Пирин для себе ще з дитинства обрав професію. Вирішив стати програмістом у сім'ї. Це вже традиція. Хлопець з високими балами вступив до університету Львівська політехніка для себе. Я ще напевно, коли поступав в ліцей, обрала те, що буду програмістом. І так і зараз я планую вчитися на програміста і не працювати. Я поступив у університет людської політехніка. Це радше більш таке сімейне. У мене батько викладач інформатики. Також у мене брат працює, і мені це від дитинства дуже багато подобається. можна сказати. Оксана Квасняк, випускниця Надвірнянського ліцею номер 4. Мультимедійний тест з української мови склала на 200 балів. Дівчина каже, готувалася близько року. Мріє здобути освіту хіміка. Я хочу бути хіміком. Я поступила в Чернівецький національний університет імені Юрія Фітковича. Це моє покликання. Я дуже люблю хімію. Голова надвірнянської громади Зіновій Андрійович гордиться талановитою молоддю і зазначає, це майбутні депутати, лікарі та голови громад. Перехоплює дух, гордість за те. Що повна зала діток, які за підсумками 24 25 навчальних років з національного мультипредметного тесту показали найкращі результати. Є діти, які мають декілька предметів по 200 балів, це максимально. Це українська мова, це історія, це іноземні мови, це математика, це ті предмети, це ті, ті, ті напрямки, які ну, це є запорука. Розвитку України Іванна Осташук, Іван Сім'янів, спеціально для телерадіокомпанії надвірна.